Добрий день, дорогі учасники! Вітаю вас на майстер-класі. Дуже приємно бачити всіх, хто доєднався в, на таку онлайн-зустріч. Ви зможете задати в чаті, там внизу, якщо ви подивитеся, внизу є чат, можна там написати повідомлення, запитання. Я поки що не звернула цей чат у себе, поки що не буду дивитися на запитання. Ви можете писати, я потім все відкрию і відповім на ваші запитання. Так, перед нами сторінка WayForPay. Уже ви бачите на екрані, я створила собі умовну <laughs> сторінку на інший номер телефону свій, для того, щоб вам показати, як це виглядає сторінка експерта, коли це з нуля. Бо в моєму робочому аккаунті там уже достатньо багато проєктів підключено, де я допомагала з підключенням. І ну, за правилами охорони персональних даних і комерційної таємниці, ну, ми, я не маю права показувати, які там у мене проекти, а там відповідно суми, там відповідно оплати і так далі. Коли ви реєструєтесь у WayForPay, якщо обов'язково це, це потрібно <laughs> зробити, скажімо так, от, то ем, вам приходить смс, і це єдине, єдиний спосіб залогуватися на сьогоднішній день. Поки що так, такі в них принципи, принципи логування. Що я раджу робити? Я раджу отут натиснути на оцю шестерню маленьку і поставити тривалість сесії відразу двадцять чотири години. Тобто, коли ви заходите в WayForPay, у вас, ну от, да, ви звернули увагу, що тут є п'ятнадцять хвилин, у вас не буде питати, викидати з системи кожні п'ятнадцять хвилин. Я відразу собі ставлю при першому логуванні двадцять чотири години, спокійно працюю, спокійно налаштовую і, ну, якби без проблем взагалі з тим, що я там роблю. За змовчу-, за замовчуванням, якби я відразу, я відразу тут не подавала документи, я хочу це показати вам. Тобто ви обираєте на сьогоднішній день, ті, хто тільки починає і ще не має власного сайту, ви обираєте «Я фрілансер». Тут ви заповнюєте, дивіться, отут можна в цьому посиланні на сайт, це за, за замовчуванням, перепрошую за звуки з вулиці, за замовчуванням автоматично ставиться посилання, але ви можете поставити будь-яке посилання. Я, наприклад, зараз навіть можу поставити посилання своєї сторінки в Instagram.
Ну, якби це теж, це теж допускається, коли ви ставите посилання на свою сторінку в Instagram. Обов'язково тут треба вписати свій емейл контактний, тобто, куди вам будуть приходити сповіщення про оплати. Це може бути будь-який емейл. Тут уже не треба, так як я на лекції про безпеку, бо я бачу ті, хто зараз теж є ті, хто приходив до мене на лекцію з безпеки, не обов'язково тут має бути доменний, доменна адреса. Може бути будь-яка адреса, тою, якою ви користуєтеся завжди. І ми натискаємо «Створити». Я думаю, що ви вже цей весь етап пройшли, тому що наступним етапом там буде підвантажити документи. От. Діяльність навчання, навчання, наприклад. І тут мені треба потім заповнити, ви повинні заповнити всі ці дані ФОП, натиснути далі, заповнити тут, я просто показую швиденько, бо я бачу, що ще мені писали там, що якщо ще немає ФОП, що робити? Я покажу ось вам, будь ласка, принцип реєстрації. Метод відшкодування, ви тут вписуєте свій рахунок. В мене, оскільки в мене немає українських рахунків, я це не заповнюю. І тут, тут вже у вас буде, буде завантажити документи, це про те, що ви повинні завантажити копії свого паспорта. Хто проходив реєстрацію, вже знає, що там перша, друга сторінка. Якщо вам більше двадцяти п'яти років, то просять ще фотографію двадцяти п'яти років зі сторінкою, коли вона була вклеєна, і сторінку реєстрації. Поки ці документи там підвантажуються, вже є можливість у тестовому варіанті, бачите, от, завершіть активацію. Тобто в мене це зараз статус неактивний, от, тому, але вже доступний функціонал. Тобто, поки розглядаються документи, умовно кажучи, можна вже налаштовувати роботу платіжної системи. Тут все, там, де все у нас олівець, там все ми можемо вносити зміни. Наприклад, ну, от ліміти і комісії, виплати щодня, комісія магазину два відсотки, тобто кожного разу, кожного разу ці відсотки будуть зніматися з ваших платежів. Я не раджу ставити комісію з покупця, це не завжди дуже гарно працює і ви таким чином можете зіпсувати собі репутацію. Зараз вже не прийнято брати комісію з продавця, тому тут у вас залишається два відсотки з кожної оплати у вас буде забирати. От, конвертація, якщо раптом ви приймаєте оплати в валютах, а рахунок у вас гривневий, система їх буде конвертувати. Нюанс: якщо ви працюєте з клієнтами, які вам будуть оплачувати з іноземних карток, у вас обов'язково повинна бути третя група ФОП. Це вже я знаю як отче наш. Якщо не третя група ФОП, то ви можете приймати платежі тільки з, від користувачів карток українських банків. Це тягне за собою певний, певний рівень відповідальності. Так, нормально пишу? Нормально пишу. Отже, тут реквізити, тут ось повідомлення, це ще раз сюди внести адресу або додати ще якусь, наприклад, перенаправляти куди можна клієнта після того, як він, як він оплату зробить, там, підключати інші системи. Наприклад, відправку реєстру можна сюди підключити вашу, емейл вашого бухгалтера, і ваш бухгалтер буде автоматично отримувати всі повідомлення, всі оплати. Можна додати ще один канал, це мається на увазі, може бути або ще один e-mail, або, ще, або смс-кою, або в якийсь із месенджерів, наприклад, в Telegram. Можна обрати, що це будуть приходити повідомлення тільки про успішні платежі, але можна і також про неуспішні платежі, щоб ви в разі чого могли зв'язатися з клієнтом. Я раджу ставити і успішні, і неуспішні, щоб якщо в людини не вийшло оплатити, то ви це зразу побачили і змогли людині допомогти, своєму клієнту зробити, оплатити вашу послугу. Тому ставте і успішні, і неуспішні. Повертатися раджу не через браузер, вгорі сторіночку, а повертатися раджу через оцю синю кнопку на попередні сторінки.